За 3 місяці поточного року у порівнянні з аналогічним періодом 2012-го кількість потерпілих від нещасних випадків на виробництві по області зменшилася на майже 33%, а кількість випадків профзахворювань – на 28%. Та не дивлячись на таку позитивну статистику, рівень травматизму все ще є достатньо високим. Залишаються незмінними і основні фактори, які сприяють виникненню нещасних випадків на робочих місцях.
Основні причини нещасних випадків, вони як і були раніше, так вони і перейшли на цей рік. Це у нас організаційні причини. Це майже 70% із кількості всіх нещасних випадків, це составляють у нас організаційні причини. Хоч та робота, яка і проводиться, проводиться страховими експертами, проводяться перевірки, надається вся медична допомога, але, на жаль, людський фактор, невиконання вимог інструкції з охорони праці, вони дають отакий от негативний наслідок до травмування людей.
Серед галузей, які лідирують за рівнем травматизму, гірничовидобувна, металургійна та будівельна. Цьому сприяють і зношеність основних фондів обладнання, і недостатнє фінансування заходів з охорони праці, порушення технологій виконання робіт.
Ну, упущение сегодня, самое главное, это то, что на сегодняшний день, к сожалению, основные фонды изношены, ну, в среднем где-то так от 60 до 80% по нашему горно-металлургическому комплексу Кривбасса. Ну и, конечно же, сегодня очень, скажем так, важный фактор или основной, может быть, из главных, из основных факторов травмирования, это невыполнение требований инструкции по охране труда, нормативных актов по сами трудящимися. Как бы мы в профсоюзе всегда на стороне рабочего, но как бы мы ни защищали, все-таки, ну, 70% травм происходит по организационным причинам.
Проблема створення безпечних і нешкідливих умов праці в Україні існувала завжди, було зазначено під час виїзної наради, на яку запросили представників підприємств міста, працівників фонду страхування від нещасних випадків на виробництві, Держгірпромнагляду, інспекторів з охорони праці. Сьогоднішня система нагляду за дотриманням законодавства у питанні охорони праці потребує корекції. Про це говорили представники всіх контролюючих структур, адже реальних вагомих важелів впливу на власників підприємств, які не виконують норми безпеки, вони позбавлені.
Были одно время такие рычаги, и вот и сейчас бы мы хотели видеть такие два серьезных рычага, которые могли бы повлиять конкретно на собственника. Это дифференцированное отчисление в фонд социального страхования. Не по принципу, как сейчас, по стандарту, а у кого больше травматизм, тот, значит, должен больше вкладывать деньги. И штрафы на предприятия. На сегодняшний день мы пока имеем возможность штрафовать только самих нарушителей. Ну, а хотелось бы, конечно, чтобы была возможность и повлиять на собственника финансово.
Особлива увага у поточному році приділятиметься і профілактиці профзахворювань, адже на сьогодні це питання за своєю актуальністю випереджає травматизм на робочих місцях. Перш за все, пояснення цьому явищу – недосконалість чинної системи виявлення професійних захворювань, невизнання принципу пріоритетності медичного обслуговування працюючого населення, відсутність сучасного діагностичного обладнання. Держава несе значні економічні збитки, пов'язані з відшкодуванням втрати працездатності, інвалідності, лікуванням потерпілих внаслідок професійних захворювань.
Шкідливими факторами виробництва, які спричиняють професійні захворювання в місті, це наявність в повітрі робочої зони пилу 40%, фізичні перевантаження 41%, підвищений рівень шуму 8%. Основними чинниками, що сприяють розвитку профпатології, є недосконалість технологій, машин, механізмів, неефективність, несправність, незастосування засобів індивідуального захисту, порушення законодавства про охорону праці.
Небезпечні умови праці на підприємствах обумовлені недоліками технологічних процесів, нехтуванням гігієнічних нормативів, невикористанням індивідуальних засобів захисту, формальним підходом до профілактичних медоглядів. В той час, як практика показує, що профілактика травматизму та професійних захворювань є менш затратною та більш ефективною, ніж лікування потерпілих. Так, у 2012 році відділенням виконавчої дирекції фонду в місті Кривому Розі із 28,5 мільйонів гривень, виплаченої потерпілим одноразової допомоги в разі стійкої втрати працездатності, 77%, майже 22 мільйони гривень, припадає на осіб, які мають професійні захворювання. Це 6689 осіб.
Шляхи зменшення випадків травматизму та профзахворювань ми в відділенні бачимо два. По-перше, робітник повинен чітко дотримуватись вимог норм безпеки, власник жорстоко виконувати заходи про охорону праці. В місті достатньо органів, які мають допомогти роботодавцю правильно визначитись з тим, які міри, які заходи він повинен забезпечити на своєму підприємстві. І треба всім запам'ятати, ми, фонд, органи влади, місцевого самоврядування, профсоюзи – це всього помічники. Основним в цьому ланцюгу був і є роботодавець, у якого реальні кошти, реальні важелі впливу на механізми зменшення професійної профзахворюваності та травматизму.
У рамках комплексного управління охороною праці Держгірпромнаглядом України разом із соціальними партнерами опрацьовано загальнодержавну соціальну програму поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища на 2014-2018 роки, яку було розглянуто на засіданні Верховної Ради України. Загалом цієї програми на поліпшення умов і гігієни праці та запобігання ризикам виробничого травматизму, професійної захворюваності та аварійності передбачено майже 60 мільйонів гривень. 25 квітня 2013 року відповідний закон підписав президент України.